Українчик на дроті з Каліфорнії. Їду із роботи. У мене є справжня каліфорнійська робота. Привіт вам усім, любі мої українчики, де б ви не знаходились. Хто в Україні, а хто вже встиг накивати звідти п'ятами. Всім вам. Тим, котрі впоралися, вітаю вас із цим успіхом. Ті, котрі ще на шляху до втілення цієї нашої, не то щоби мрії, мрією таку дурню не назвеш. Це ж в яких е, снах таке присниться, що треба буде тікати від будівничих комунізму. Знов, які закрили країну. Ну, але метою, назвемо її, хто ще перед втіленням такої мети, до успіху цим всім хлопцям з плануванням і втіленням. Ну що ж, в мене є справжня каліфорнійська робота, справжня американська робота. Це не е, якась там part-time job, чи не якась там контрактна робота. А в мене є справжня робота зі справжніми бенефітами, зі справжнім страхуванням, зі справжньою пенсійною програмою. Я обіцяв зняти відео на три місяці, але щось затягнулося воно, я протермінував. Все було ніколи, були якісь важливіші балачки. Та й, власне, якось структура в голові не вимальовується, що про це все розповідати, тому відео буде таке якесь сумбурне, без структури. Розкажу все, що приходить в голову. Ну, розкажу, що мені тут доводиться робити. Точніше, не доводиться робити, а які роботи є, тому що назвати ці, це, це, що я роблю, і роботою з-під якогось примусу, чи якимось обов'язком складно. Тому що робота реально в кайф через те, що я вмію це все робити. Я до, до цього, життя мене до цього готувало. Програмуванням за цих три місяці я не займався. Тільки ось нарешті я е, дістався до того, щоб що-небудь запрограмувати. У мене з'явився е, ен ай, е, логі, цей, е, логічний аналізатор, чи як там його назвати. Ну, така хреновина з купою виводів, її підчіпляєш, і, і можна там, воно може по якихось S P I, I square C там конектитись, а може просто якісь там дискретні лінії е, е, збирати із них там дані. Ну і також може виставляти там пару ліній, у нього є для того, щоб керувати. Воно доволі таке е, масивне, хоча компактне. Тобто, схоже, мені доведеться його таке програмувати, бо у вигляді тих чартів його малювати така собі задачка.
Не, не дуже весела. Там є якийсь графічний інтерфейс до того всього, він доволі прикольний. Я ним позабавляюся, щоб тільки зробити там якийсь перший крок освоєння, а далі треба буде щось там на Python сандалити. Так що програмування найближчим часом буде. Решту часу я займався тим, що робив все підряд. Фактично, мені тут доводилось щось паяти. Приходили із заводу готові запаяні плати, і там треба було в тих прототипах щось, щось виправляти, бо воно там неправильно було запаяно, то чогось не вистачало. Таке от. Неможливо було зробити це машиною. Е, були такі цікаві борди. Також купа всякої всячини, там готових одноплатних здоровенних військових комп'ютерів, які треба при- привести до почуттів. Там на одній платі зібрана ціла машина в фантастичному виконанні. То вони то якісь глючні, то щось працювати не хочуть, то взагалі там дохнуть після того, їх, як їх скласти в купу. То таким, таким я зараз активно займаюся, щоб підняти його, привести до почуттів. Ще там займався якоюсь заміною компонентів, ще якісь бувають задачі взагалі такі, з якими невідомо, що робити. Тут є цілий зоопарк всяких різних батарейок, і тут люди не просто використовують для військових цілей якусь там супер-пупер американську батарейку літієву, а ще й до тієї літієвої, до тієї літієвої батарейки хтось догадався теж конектор зробити. Там воно не передбачалося, що хтось її буде кудись конектити, вона буде запаюватись прямо в борду. А, а люди зробили конектор, і той конектор виявився доволі ефективним, ну, бо виявилося, що треба ту батарейку міняти, там термін експлуатації цього всього, він просто якийсь космічний. Не, не те, що, не те, щоб воно там з вісімдесятих, але є і з дев'яностих речі. Також зустрічаються. З дев'яностих, з двохтисячних, якийсь свіжачок взагалі приходить. Тобто є на що подивитися і в руках покрутити, яке зроблено зовсім не бюджетно. Зроблено так, що ну, воно реально і з механічної точки зору дуже класне, і з, там, з електронної, ну, зі всіх сторін. Там, купа праці в то все вкладено, і це супер-пупер прикольно. Є якісь е, е, ці Motorola процесори з золотими виводами, в яких е, е, щось там в ньому чи нуль цілих три грама золота в кожному. Їх просто у сміття тут викидають. Це, це бляха ржачно.
Нікому в голову не приходить, що їх там можна якось утилізувати. Привезли величезний цей Gaylord Box і скидують туди все, що не потрібно. А не потрібно там якісь мікроскопи з якоюсь супер-пупер Карл Зейц оптикою. Бо він там вже, бачиш, підсвітка в нього була не світлодіодна, чи не знаю, що там із ним не так. Важить він там кілограмів двадцять, мабуть. Супер-пупер штуковина. То я так дивлюся на то все і думаю, що це з ним робити? Чи відправляти його десь в Україну, чи, чи може не, не підходити до тієї коробки, не, не, роз, цей, не псувати собі настрій. Такі от. Ну і що, вернувшись до батарейок, виходить, що батарейку замінити непроста задача. Тут ціла схема, в кого можна її купувати. І е, купувати її треба не тільки у виробника, треба, щоб ще були ці франчайз е, селери, ті, котрі мають якісь прямі стосунки до виробника, купують напряму виробника, можуть відстежити там дати і, і, і номери партій, коли воно там було вироблено. І, і такі, і, і можна міняти на щось таке. Але воно там, наприклад, на прикладі батарейки поясню. Що виходить, що на прикладі батарейки ясно, що не так все просто, бо е, е, ну, такої, яка була, вже її не виробляють. А ті, котрі є, вона по, не підходить ні по формі, ні по чому. Ну і доводиться вибирати ті, котрі мають той самий вольтаж, ту саму ємність, просто вони там були круглі, стали квадратними. І, і, <laughs> і одне із моїх останніх завдань було зробити такий сендвіч, зробити маленьку платку, в яку буде запаюватись нова батарейка, в яку запаяються піни також, щоб вставити її на місце старої. І ця вся штуковина має залізти в той battery holder від попереднього мешканця цієї борди. І це все, це все проєктування, воно смішно виглядає, тому що є там, в компанії є цей ліцензійний Altium, але на свій ноут я його поставити не можу, бо тут не можна ставити якесь, якесь software е, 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 ліве. Тут треба пройти, не знаю, скільки кіл всього, щоб тобі дозволили на твою машину щось поставити. Ну, а ця вся фігня обходиться тим, що використовується та, та software, які, та програми, програми, які портовані, які можна просто е, м, скопіювати фактично на свою машину. І фактично я взяв там якийсь KiCad, KiCad фрішний, викачав. І в тому KiCad намалював е, ту, ту борду і <laughs> замовили її за космос грошей тут по американських мірках, бо тут є купа цих виробників, які, е, які сертифіков мають там дозволи для того, щоб для якоїсь оборонки ту всю фігню робити. Вони роблять справді класні борди в порівнянні з китайськими, то ці просто капець, які живучі. Їх можна гріти скільки хочеш, там, що хочеш з ними роби, ніякі там провідники від них не відлипають, там та маска із них злазити теж не хоче. Все тримається так, що дай Боже. Тобто класне, але коштує там, не знаю, десяток разів дорожче, бо тут американська праця коштує до ста п'ятдесяти. Зате воно супер-пупер якісне, виготовляють його з неймовірною там точністю. Все, що тут ти домалював, все без питань там зробили. Приходить за якісь мінімальні терміни. Я там тиждень обирав, бо мені не треба було раніше, в мене була задача. Були інші якісь справи. То приїхало то все, я то все склав в кубу, і що ж виходить? Що треба тепер написати інструкцію, як цю батарейку вставляти в той battery holder, в той, цей, цей як роз'єм для батарейки, чи тримач батарейки, тримач батарейки на борді. І я там дві години потратив на те, щоб зробити фотки, зняти якийсь короткий відосик і написати інструкцію. До речі, я тут вже написав кілька якихось мануалів, як робити то, сьо, як там щось збирати докупи. То вони там в захваті від того, як я це роблю, тому що е, я навчився використовувати ці всі різні програмулі, і вони зараз шарові є такі, що супер-пупер якісні. Там той якийсь Inkscape, ним можна малювати якусь векторну графіку. Є купа цього всього ей ай, який фон, фони видаляє, тому картинки робляться просто суперські. Там ці інструкції я ділю на дві колонки, щоб не було якогось купа порожнього місця і не треба було по дві-три сторінки перелистувати, щоб добратися там до якоїсь фігури, де там щось намальовано. І що ж виходить, що там мою інструкцію рев'юють, і фактично на документах на якісь п'ять сторінок, там тільки одне слово мені там виправили колеги. <laughs> І то із цим, з мого дозволу, так вони делікатно питали, чи можна то зробити. Я такий був здивований їхньою делікатністю. Чому мені переживати? Типу, і навпаки, я сподівався на те, що вони там його попереписують якоюсь іще зрозумілішою мовою. Але то не складно, ну, писати зараз не складно. Зараз цим ей ай, навіть шаровий той чат джі пі ті, він гарно міняє слова, там, скидуєш йому абзац, і він фактично робить дивовижну роботу.
Виправляє ті всі речення, просто виходить шикарний текст. Тексти я теж навчився писати, згадую, як, які ті були спроби у цих закладах освіти, бо я вчився в технікумі, потім в університеті. Треба було щось там постійно писати. І особливо в університеті викладачі сміялися із інших студентів, як вони там писали е, ті технічні тексти. Воно виходило, що то, то, то навіть не цей, не, не якийсь технічний текст, а не знати що. Там навіть не кулінарні книжки не так писалися. То, то ці викладачі по університетах нормально мені там поставили підхід до того написання, то я пишу ці тексти, пишу якісь мануали просто на ура. Всі там. А, щоб, щоб ви розуміли, там відправив той мануал, як, як збирати девайси в купу. Ну і тут мені приходить купа тих імейлів. Там, один написав, що дуже все класно, потім ще інший написав, що супер-пупер класно. Я там думаю, ну просто звичайна вічливість. А потім менеджер Дон мені пояснює, що, що ось від Стіва ми ніколи для, в адрес нашої тіми не чули, щоб він там е- сказав, що щось excellent. Там, що, ну, охарактеризував тими словами, якими він охарактеризував те, що я там зробив. Що для мене якось дуже дивно звучить, <laughs> а вони прямо там радіють із того всього. Зробив, звичайно, так, як можна зробити, коли в тебе над головою не висять і в тебе є достатньо часу на те, щоб це все зробити. Тому, що, вони там супер-пупер щасливі мною. Роблять мені ту грінку, але для цього їм треба спочатку подати документи на контору. Цього тижня вони мені прислали там форму, ну не форму, а перелік, що треба подати, щоб по екстраординарності мене зліпити, минуючи контору. Там з вісьми пунктів треба три штуки, щоб було. У мене там нічого такого немає, щоб можна було прямо використати. Там на три пункти то я знайшов, але моя діяльність в Україні, вона не була пов'язана сильно з якимись там е, виставками чи якимись там участю в конкурсі, конкурсах. Звичайно, те, що я робив, то воно робилося для якогось конкретного клієнта, і той конкретний клієнт, ну, не хотів, щоб я ділився з кимось цією інфою. Тому, звичайно, в мене були там якісь нагороди. Не нагороди, а присилали мені, що я там переміг, що моя контора перемогла там в якомусь національному конкурсі, бо я там захерячив купу якихось девайсів.
А, а, а в них такого в цьому році не було по, по їхньому цьому, по їхніх кведах. Але то, звичайно, було в Україні кидалово, чи як там, дурилово. Вони там розраховували на моє самолюбство, бо щоб прийняти участь в нагороді, треба було їм перерахувати там купу бабла за той, і за той приз, і за ту якусь, і за ту участь, за те, що мені там руку потиснуть, на сцену виведуть. Ну, типу, це приємно, але нічого за тим не слідувало. А зараз, виходить, ця херня могла би тут пригодитися. Я навіть не знаю, куди я подівав ті нагороди, я їх, мабуть, повикидав десь в сміття навіть, не відправляв десь батькам, щоб їх його там по ньому миші бігали, як виїжджав з України. Тому від, ну, я описав, що там в мене є, вони там думають, що з цим робити. Тому, тому ось такий от поворот, що вони от реально заморочуються зі мною. Хоча, виявляється, інших, ті, котрі на якихось робочих візах, вони там не дуже спішать наймати. Зараз вони сформулювали критерії, що їм треба кандидат, ну, їм треба наняти ще одного, ще одного Влада. Вони, я там них Владом називаюся, бо цей Володимир, його вимовити, язик зламати можна. Але виходить, Влад теж не сильно помогло, бо у нас там є в'єтнамець, який тут дев'ятнадцять років працює в нашій конторі. Він в сімнадцятирічному віці потрапив в Сполучені Штати, і хоча він пройшов через коледжі, там, через цю систему освіти по Америках і став інженером, все одно він англійську мову не сильно запарювався із нею. А в'єтнамська виявляється така, що вони не можуть закритим, в них закритих складів немає. І він не може сказати приголосну букву в кінці слова. І тим більше склад із, це слово з одного складу, де в кінці приголосна, це просто катастрофа. Я навіть до цих пір не знаю, як він мене називає, я тільки так відчуваю, що він щось в мій бік говорить, те, що на букву В починається. І, і тоді я там відгукуюсь. Тому, не знаю, імена треба буде міняти. Полюбе, не знаю, що з цим робити. Треба буде вигадати собі якесь схоже ім'я десь там пізніше. Бо, бо ці слов'янські імена мозок ламають. Зате прізвище в мене класне. Там той Фурман українською і транслітерація через букву Ю виходить, що я Furman, тобто я мохнатий. <laughs> Мохнатий чоловік. <laughs> Ржачка, а я лисий. <laughs> Сама справжня іронія долі.
Така от фігня. Ем, що тут іще? А, і, і ще я виготовив дофіга всякої механічної фігні. Тобто, якщо треба щось спроектувати, якусь тулу, то я просто взяв, викачав той FreeCAD, а він потужний, він такий, як е, е, SolidWorks, Works, коли я останні рази там ним працював, років п'ять назад. Ці всі фрішні конструкторські кади, вони гарно просунулися, вони дуже ефективні. Тобто, це, ну, я реально здивований, що він може. Мені його там вистачає, по тому, що я зроблю, роблю, сконструюю, заводи ту фігню виготовляють. Тому офігенно, офігенні часи. Можна бавитися всяку дурню, там малюєш якусь механіку, розводиш якісь плати, пишеш якісь інструкції, а тобі за це просто бабло платять. Раз в два тижні гроші приходять. З, з регулярністю. А, ну, що там у нас ще прикольно? Там всяка там Jira була в Україні, там той Agile, Scrum. Тут приблизно все те саме, тільки е, Jira в нас називається Ніколь. Ніколь – це колега по роботі, який ми просто щодня відправляємо, скільки ми годин на, на що потратили, в якій борді, чи на якому проєкті там ми колупалися. Угу. Чим там займалися. І вона потім ту всю фігню десь в якусь ексельку збирає. Тобто немає ніякої там у нас Jira, ніякого Atlassian, ніякого Confluence. Є просто там якийсь cloud від Microsoft, і туди пуляються ці всі документи, вони там лягають. Та й усе. Та й там і лежать десь в якомусь клауді. І із Agile, ну, Scrum як такого теж немає. Із Agile є от мітинги двічі на день, щоб обговорити вранці там о дев'ятій годині і в третій годині дня, що ми там е- понароблювали, які там у нас є, які, які потреби, кого, чому кого бракує, щоб зрозуміти. Ну, щоб менеджмент знав, чим ми там займаємося, скільки нам на то ще часу потрібно.
Ну, як, як звичайно. Як звичайно, по тому agile. Правда, по скраму, по скрабу, мабуть, ну, спринтів нема ніфіга. Спринтів нема. І, і до нашої діяльності, мабуть, то не сильно застосується. Що там, офіс у нас якийсь простенький, лаба на першому поверсі простора, з високими стелями. Їсти там ніфіга не можна, щоб попити каву, треба бігати десь нагору. Ну, ми тут всі в термосах беремо каву, просто і сьорбаємо її. Вже там після ранкового мітингу на, народ виходить на вулиці. Зараз спека на вулиці, ну, цими кількома днями, то ми щось не цей, по вулицях не бігали. Так якось. А, що, у нас в п'ятницю День Незалежності, але так як в мене чотирьохденний робочий тиждень, там з понеділка по четвер, то в мене четвер вихідний. Така фігня. Працювали, працювали, знов напрацювалися. Тільки почав щось робити, тиждень минув. Так, і так кожен тиждень в мене минає. З таким відчуттям, що куди воно все дівається? Куди цей час дівається взагалі? Пролітають тижні за цією роботою просто моментально. Тобто, що класно тут. Класно по цих Америках працювати. А, і що, там LinkedIn щось час від часу присилає, з'являються якісь теж рекрутери, але останній був із Гугла, і там якась контракторська робота, то ну і в баню. Я посиджу тут трохи на цій постійній роботі, поки вони мені грінку не зроблять, а там далі і видно буде, може мені і не треба буде. Тому що із, із таким-то графіком роботи, що в тебе там якихось, як мінімум, один день в тиждень вихідний зайвий, коли всі решта працюють. І коли і, і з такими то розкладами, ось цим от перенесенням національних свят теж на, замість робочого дня, бо він там, бачиш, в п'ятницю, то із, із таким, з таким то графіком роботи можна тут тільки так замутити якийсь свій проект, чи ще там чомусь там part-time займатися. Власне, в мене колега, йому там шістдесят з чимось років, він теж тут працював на всьому підряд, то у нього є теж там ця робота на стороні, він, він працює там погодинно. То він буває навіть п'ятницю, і навіть суботу, навіть неділю буває, там працює, щось там проєктує, там теж платять йому норм, що виходить ще одна зарплата така, як тут, сумарно.
Тобто по цій, ну, по цих Америках, якщо ти вже набрався досвіду і маєш, маєш знання, то, схоже, тут не вийде такої фігні, що робота нас не бійся, ми тебе чіпати не будемо. Тут з, так, з такими то пропозиціями по оплаті важко втриматись від того, щоб цю всю роботу не робити. То ось такі от якісь підсумки. Тобто таке, якщо сказати, англійська, зараз дуже класний час жити, тому що англійську зі словником перекладати не треба. В тебе не, не тільки там перекладачі є, яких колись не було, там років десять назад, там просто сміялися над цими потугами, які Google робив із тим перекладеним AliExpress, і, і, з, і, і, і просто із тими перекладачами. А перекладачі стали краще, зараз ей ай виходить, що можна дуже гарно там будь-яку ну, термінологію підтягувати. Просто просиш того чата джі пі ті, щоб він тобі підкинув термінологію, як там щось склеювати, чи як там щось скручувати докупи. І він тобі бах, насипав тих всіх фраз. Якщо ще йому напишеш, що це для тебе друга мова, і ти там з України, то він тобі ще і з українською мовою там якогось успіху бажає, ще якихось речей, що мені там не дуже й потрібно. Бо за українською мовою я не сумую, української мови в мене там з Вікусею вдома вистачає, і тут у нас і друзі є також, ну, що ми там маємо багато можливостей поспілкуватися українською, українською, російською. Як, як для мене, то один пес, що українська, що російська. Люди розмовляють російською, якщо вони не роз-, якщо вони розуміють, що я кажу українською, то взагалі окей. То виходить, що <laughs> можна говорити якимось суржиком російсько, українсько, англійським. Тому приємно, але, але не дуже треба. І що ще? Оцей День Незалежності, Independence Day, схоже, він вже більшу вагу для мене має цей Сполучених Штатів День Незалежності, ніж Український День Незалежності. Бо та українська незалежність, вона, вона була, коли її ніхто не чіпав. А як дійшло до діла, то, то незалежність не така вже й незалежна.
Що дуже сумно, звичайно, але що зробиш? Життя воно таке. Люди вони такі, людська природа вона така. Ну, і оці всі жіночі мрії про те, що кругом буде мир і злагода, і, і їх ніхто не буде ем, чіпати за, за сідниці. Ну, це такі мрії, яким не судилося здійснитися. Так що таке от. Ну, тобто, живеться мені тут добре, робота класна, писати я вмію, малювати я вмію. От, і якісь, якісь речі робити вмію, які, за які гроші платять. Ну і цього, всього, цього і всім вам бажаю. Так що давайте, любі мої українчики, нас тут всіх люблять. Українці дуже класні. Так що хай Україна не буде скупою. Хай їй дозволить вам всім її покинути. Там ті зусилля, які треба докласти, вони того варті. Це такий собі обряд валідації. І давайте групуватися по цей бік кордону. Будемо берегти українську культуру і плекати майбутнє для рідної неньки, як з'явиться там знову нове вікно можливостей, то можна буде ту ситуацію відкотити назад, повиганяти звідти тих хробаків, і тим, кому хочеться, можна жити в тій землі обітованій. Ну, до зустрічі!